Тричі на тиждень у вівторок, четвер та суботу у Хмельницькому працює «Доброзахист». Соціальний магазин із найнеобхіднішими речами відкрили ще на початку війни. Нині про нього знають практично усі переселенці, тому щоразу тут доволі людно.
Ну, поки що тільки постільне, ще нічого не шукала.
Скористатися соціальною послугою віднедавна можуть і жителі Хмельницької територіальної громади, хоча поки за звичкою речі сюди тільки приносять.
От тільки сюди ходжу, а ще раніше то в церкву носили. От. І куди ще носили? Тільки до церкви і був пункт в Таврії носила. Дитяче і постільне, то, що не потрібно.
Магазин працює з одинадцятої до чотирнадцятої години. Аби отримати допомогу хмельничанам та переселенцям потрібно пред'явити документ, який засвідчує особу.
У нас деякі хмельничани і раніше приходили, багатодітні, сім'ї військових приходили, хто потребував, то ми і, і тоді віддавали. А зараз у нас накопичилося трохи більше зимового одягу, і щоб він тут не залишався, а може комусь потрібно, хтось потребує. Кому потребує, от ті приходять і беруть.
Магазин розташований за адресою вулиця Січових Стрільців, шість. Триватиме видача речей та взуття ще кілька тижнів, тож чекають на усіх охочих. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».